Нині церков празднує пам'ять святих Провота Андроніка. Троє. А йде річ про 304 рік після Рождества Христова. І церков в той час настільки була відповідальна і цінила кожний подвиг і смерть за Христа, що християни старанно записували всі ці подвиги любими способами, лиш би сохранити для історії церкви ті перші подвиги. Удивительно, дійшли до нас описання цих подвигів, бо в древності не було такої розпущеності, як, наприклад, нині, коли люди уничтожають документи, коли наші древні архіви уничтожалися при Австро-Венгрії, потім совєтська власть уничтожила в Закарпатті тонни архівних документів, везли з архівів у Рахівську картонну фабрику і із історичних документів робили картон. І нині нездорова ситуація, коли цінніші історичні документи по історії Закарпаття вдруг оказуються під грифом «секретно», то перві християни себе не допускали. Наприклад, любим дикарям у Африці не можна об'яснити, що таке обман на виборах. Вони не розуміють того, як ото нормальні люди можуть з тим крутити. Дикарі не розуміють, поки в них іще зоставалася то первічна Божа система восприятия. Но розпущений світ уже не знає границь гріхопадінь. І от нині мучать святих в той час, коли ви б'єте моє тіло, тіло моє страдає, душа зціляється. І збивали їх, наконець побили. Причому читаємо в житії, істязателі, мучителі ізощрялися, старалися, як лиш май страшно наносити вред християнам. Коли читаємо сьогодні закон про заборону православної церкви нашої, то теж видимо, як ся люди грішні ізощряють в гоненнях проти церкви, як приписують, як творять самі наклепи, і в ті наклепи починають свято вірити, і в результаті показують, що 21 вік жорстоко впав у своїй бездуховності. І ще один момент. Сьогодні церква святкує преподобного Косьми Маюмського, того самого, котрий разом із преподобним Іоанном Дамаскіном написали для нашої православної церкви чудесніші піснопенія, особливо три песниці Великого Поста. Ми завжди казали для всіх людей, як формується, наприклад, православна проповідь на основанні Євангелія, апостола, пророків і на основанні текстів православного богослуження. Чому ми, русини в Закарпатті, наші предки так любили вечерню, утренню? Бо на вечерні і на утреннє співаються стихири, пісні, в котрих розкривається учення Христово раз, учення церкви і подвиги святих. І достаточно виспівати стихири на вечерні, щоб священник уже міг скласти проповідь на основанні богослужебних текстів. Вот почему донині православні так держаться, во-первых, старого древнього благодатного восточного обряда і старинних текстів. Причому текстів, котрі переведені саме унікально добре Кирилом Мефодієм. Пізніші переводи на современні молоді, далеко не церковні мови, виявилися невдалі, а ми в церкві формуємо слово проповіді і на Євангелії апостол, пророку на основанні і маючи в виду чудесніші, глибоко осмислені і написані богослужбові тексти, автор котрих сьогодні споминаємий преподобний Косьма Маюмський. Представляє всьому світові добрі діла, котрі свідчать о світлості Божої, а ми істинні церкви і істинні діти Божі, то й туй ми дійсно на путі спасіння, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.